До літа дві тисячі двадцять четвертого року Дмитро працював майстром татуювання у Харкові, але війна змінила його життя. Сьогодні він боєць розвідувальної роти сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Попри службу на передовій, Дмитро не полишив свою улюблену справу, тож навіть тут він продовжує робити татуювання побратимам.
Время от времени, вот когда выходные бывает, приходят, надо что-то сделать.
Час від часу, ось коли маю час, приходять до мене і кажуть, щось потрібно зробити.
И мне в удовольствие, руки не забывают об этом.
І мені задоволення, руки не забувають своє, ну і хлопцям приємно.
Ну и ребятам приятно.
То це ви десь тут робите чи?
Да, у меня своя машинка,
Так, в мене тут своя машинка, все привезене з Харкова.
привезена с Харькова.
Познайомився я з Дмитром на Донеччині, коли він саме доробляв своє тату. Усі ескізи, як виявилось, він створює власноруч. Ремесло тату-майстра теж опанував самостійно і вже навіть встиг зібрати чималу клієнтську базу тут, на передовій.
Если сравнивать, э, как я работал в Харькове, допустим, конечно, мало.
Якщо порівнювати, як я працював в Харкові, звичайно, мало, хоч у мене в Харкові були дев'яносто відсотків військові і військова тематика.
Хотя у меня в Харькове вот девяносто процентов были военные. И военная, соответственно, тематика была.
У перервах між бойовими виходами, які Дмитро називає своєю роботою, він також ще займається іконописом. Любов до цієї справи у нього зародилася ще з дитинства.
В своем детстве меня родители отправили в монастырь мужской, конечно.
У своєму дитинстві мене батьки відправили у монастир, чоловічий, звичайно, і я займаюся іконописом.
Я занимался иконописью.
В мене тут є свої ікони, тільки написані на папері.
Здесь, ну, правда, нарисованы на бумаге.
Боєць каже, що талант до іконопису йому передався від матері.
У меня мать просто в этой сфере работала. И, грубо говоря, после школы я к ней на работу ходил.
В мене мама просто в цій сфері працювала і, грубо кажучи, там після школи я до неї на роботу ходив, і воно так в пам'яті, ця творчість закріпилася.
Ну, и оно в памяти художество и влилось.
Не знаю чому, але ось саме ікони стали чимось моїм.
Не знаю почему, но именно вот иконы стало именно вот моим.
Дмитро зізнається, його найбільша мрія зараз перемога України та мир на рідній землі. Після війни він планує повернутися до Харкова, відновити свою справу та розвивати іконопис.